Ця війна змінила нас всіх. Це історія про українців, справжніх героїв, про мій коханий Харків, та й не тільки про нього.
It's my room.
Ох ти ж, блядь.
Блядь.
<laughs>
Was that last one in or out?
Это последний был прилет?
Е, ну да.
Так, yes.
Which one?
Uh, uh, which uh, I huh?
In or out? In or out?
In, in, in.
In.
Е, получається, сюди, на жаль, поки я від'їжджав на тиждень, мені треба було оформити документи, вломилися хтось і покрали практично всі мої речі. Там в приміщенні теж всі двері повиламлювали, крім вхідних, вони були просто відкриті. А і тут, типу, позабирали багато всіх речей моїх.
Что они украли?
Е, ну, наприклад, там їжу всю, іменно таку, яка швидко, швидкого приготування, ну там якісь законсервовані штуки і так далі, які мої друзі привезли. Також вони вкрали приладдя, наприклад, таке як буржуйку, ну, печку, таку мобільну, реактивну. Вони вкрали, типу, засоби для нагрівання їжі, ну, там всякі ці підвіски такі металеві, ну, на, щоб на горілці нагрівати і так далі. Позабирали там серветки, ну, такі предмети обіходу, які потрібні от на кожен день в таких умовах, де нема світла, води, газу і так далі. Це, ну, я так розумію, це роблять місцеві жителі. Місцеві жителі діляться на совісних і не дуже совісних. Ну, понятно, при таких обставинах не так легко бути совісним залишатись. От. І люди шукають дрова, в першу чергу, це зараз саме така важлива річ ну, під зиму. Вони там десь от розбите щось, вони шукають, забирають. І, звичайно, якщо знаходять якісь речі, які їм знадобляться, вони їх забирають. Десь їх можна зрозуміти, бо вони думають, можливо, це покинуте вже місце, і воно вже не знадобиться хазяївам, і їм допоможе вижити. А десь це вже просто недобросовісність, люди звикли, наприклад, щось взяти, вкрасти, а не десь піти заробити, там десь попросити і так далі. Я основний свій час, ну, коли світла частина доби, я проводжу з бійцями, тобто ходжу на позиції різні до хлопців, з ними спілкуюся, за них молюсь, не виконую обов'язки такі капелана. Або в деякі дні вибираю, коли я спілкуюся саме з цивільними. Там, наприклад, є сім'ї, де залишились діти, є де паралізовані, є просто де люди старенькі вже, там, ну, на Забахмуті, це там на тій стороні, де саме більше обстрілюють. От. І я розумію, що мені як священнику, якщо є така можливість, дуже добре піклуватися і про цивільних людей, а не тільки про бійців. І от це все разом. От. А тут переважно я тільки ночую, а інколи буває, що я залишаюсь десь ночувати там, на тій точці, де, наприклад, я залишився допізна. По-різному.
А, как вы, ну, общаетесь, то есть как вы молитесь? Вы читаете там Библию на позициях, э, либо как, каким образом происходит ваше священное общение?
Е, я зрозумів. Е, взагалі, коли це якісь такі більш передові позиції, там немає сильно можливості діставати книгу, читати, ще щось таке. Переважно там це може бути дуже темно і так далі. Е, я використовую ті знання, які вже є в моєму серці, в моєму розумі, те, що я вивчав, ну, я читаю Біблію щодня, тобто я щодня шукаю Божої мудрості в цій книзі. І, відповідно, я багато що знаю на пам'ять, можу цитувати деякі місця, і, в принципі, загалом і в цілому розумію Біблію, про що вона і як говорить.
Тому, коли я спілкуюся з бійцями, це переважно такі, як у вільній формі роздуми або відповіді на ті запитання, які в них є. Плюс я знаю приблизно, оскільки я вже давно цим займаюсь, я приблизно розумію, які основні потреби або основні ключові такі гострі питання у бійців, там, коли вони страшно, коли командири дають накази, які вони не хочуть виконувати, бо ризикують життям, ну і так далі. Такі гострі запитання. І я приблизно, якби, як то кажуть, на випередження стараюсь дати якесь загальне розуміння, яке місце в цьому грає Бог, яка його роль, як він хоче нам допомогти і підтримати, і яким чином ми можемо заручитися Божою прихильністю, Божою підтримкою, як нам звертатись до нього. І, звичайно, я молюсь, молюсь я не завченою якоюсь молитвою, прописаною по формі, як це часто є в католиків або православних. Я, як протестант, надаю перевагу вільній формі молитви, тобто коли це йдуть слова від серця, від розуміння, хто є я, хто є Бог і що я можу в нього просити.
Чаще всего задают вопросы солдаты вам, как капеллану, и какие чаще всего страхи у них или трудности есть?
Ну, це залежить завжди від індивідуального рівня цілісності особистості конкретного бійця. От якщо людина, вона є цілісною як особистість, тобто вона мала якийсь гармонійний розвиток, здорові стосунки з батьками, в родині, переважно така людина вміє справлятися з проблемами. Людина, в якої негармонійний розвиток, нецілісна особистість, вона травмована, в неї психічні травми і так далі, така людина набагато важче справляється з проблемами. І тому ті люди, які цілісні, цілісні як особистості, з ними спілкуватись простіше, їхні питання зазвичай більше мають такий абстрагований характер, тобто більше як пофілософствувати, більше якби пороздумувати, поаналізувати. Люди, які мають тут проблеми з особистісним розвитком, люди, які такі нецілісні, неповноцінні, у них переважно це прям такі критичні моменти, там страх якийсь, фобії, е- інколи це відказники, це ті, хто відмовляється виконувати накази, дезертири і так далі. Вони задають питання зазвичай це, чому Бог допустив таке, щоб відбувалося, тобто є зло навколо, і чому, де Бог, якщо він нас любить, якщо він є, чому він дозволяє цьому ставатись. Друга річ, вони кажуть, що вони втомилися, тобто є їхні родини, до яких вони дуже сильно хочуть, а вони тут, їм дуже важко, і скільки це буде продовжуватись. Є ті, хто звинувачують, як я казав раніше, командирів, що вони такі сякі, самі сидять в безпечному місці, а їх посилають. Посилають на смерть. От. Е, інколи запитують, кажуть, чому е, ти нам розповідаєш, що ми маємо там бути сміливими, хоробрими і так далі, якщо ти не знаєш, що це таке бути солдатом, бо ти священник. Оце такий приблизний набір запитань, які вони часто можуть задавати.
Вы всегда можете ответить на эти вопросы?
Е, інколи є запитання, на які в мене немає якоїсь такої однозначної і абсолютної відповіді. Я можу сказати, що я приблизно відчуваю або думаю, що ось так і ось так, але це тільки мій досвід і моя думка. Є запитання, на відповіді на які я знаходжу у Біблії. І я так і кажу, те, що я вам говорю, я говорю це не від себе, і не я такий суперрозумний, що це сам собі придумав. Я говорю це тому, що написано у Біблії. А я вірю Біблії, це те, завдяки чому я сьогодні живий, те, що дає мені мотивацію рухатись і так далі. Тобто я говорю те саме, в що сам вірю.
Коли я, наприклад, не знаю відповіді на запитання, таке буває, рідко, але буває, я так і кажу, я не знаю. Краще сказати правду, а не видумувати щось і втрачати через це свій авторитет. І люди тоді просто не будуть вірити і не, не захочуть спілкуватись, коли вони відчують, що я фальшивлю, що я даю відповідь, на яку насправді в мене немає. А на деякі запитання я просто не знаю відповіді, так і кажу.
And for uh, uh, как, как вы помогаете людям, которые задают вопрос по поводу страха в Бахмуте?
Але це буває дуже рідко.
Это самый, ну, такой норм... адекватный вопрос. Как вы отвечаете на это?
Е, я кажу, що причина страху, вона завжди має якийсь корінь. І цей корінь, е, якраз, на мій погляд, і наскільки я це бачу в Біблії, і сам розумію, в невірстві у Бога. Тобто люди не вірять у Бога, і по цій причині вони не вірять відповідно Біблії, не вірять в пекло і в рай, не вірять в загробне життя. Наприклад, чому я не боюсь вмерти? Ну, фізичний людський страх інстинктивний присутній у всіх, в мене, в будь-кого. Але коли ми кажемо про усвідомлений страх, про те, що змушує людину боятися, панікувати, в мене цього немає по тій причині, що я знаю, якщо я помру, а я обов'язково рано чи пізно помру, як і кожен із нас, я піду до свого небесного батька, до того, в кого я вірив, до того, з ким я хотів би зустрітися в принципі. Я розумію, що це життя, воно кінечне. Прийде момент, і я... Тому мені не страшно вмирати. І коли людина каже, що їй страшно, я кажу, це по тій причині, що тебе попереду чекає невідомість, ти не знаєш, куди підеш, не знаєш, що буде далі. Для тебе от те, що там далі, це чорна прірва, чорна двері, чорний ящик Пандори. Тому тобі страшно. В Біблії написано так, що в любові немає страху, але досконала любов виганяє страх. Бог, який мене любить, Бог, який про мене піклується, і Бог, який хоче мене прийняти в своє царство після моєї смерті, не викликає у мене страху ця зустріч і ця подія. Тому ось так.
А вы много с атеистами общаетесь?
Ну, в таких місцях, повірте, атеїстів не так багато. Е, бувало кілька разів, але це було по мінімуму. І я зазвичай кажу таким людям, є віра, віра в Бога, вона виявляється в першу чергу не тільки в словах, але ще й в вчинках. І вчинки людини, вони говорять про те, що людина насправді вірить. Тому що якщо б людина не вірила, що далі буде щось добре, що все щасливо закінчиться, що попереду її чекає не просто обрив і буття, а щось більше, якщо б вона в це не вірила, вона би не продовжувала жити. Немає жодного сенсу тоді щось робити, їсти, лягати спати, чимось займатися, якщо це все просто піде в небуття.
М.
Тобто десь на рівні підсвідомості людина все-таки вірить в щось більше, в щось краще, в щось майбутнє. І тому вона продовжує рухатись, жити і робити якісь речі.
Бог спасет всех, хто в нього вірить.
Е...
Незалежно від страны, ну ти розумієш, о чому я кажу.
Да, я розумію. Е, я вважаю, що е, Біблія дає найкращу відповідь на це запитання. А в Біблії написано так, що кожен, хто е, прикличе Боже ім'я, спасеться. Е, якщо людина це робить щиро, що потрібно для того, щоб людина отримала спасіння? Людина має визнати, що вона є грішна, визнати, точніше повірити, що Ісус помер за її гріхи, і, відповідно, повірити, що Він не так не тільки помер, а й воскрес, щоб виправдати нас, коли ми прийдемо до Нього. Якщо людина в це вірить, тільки віра в Ісуса Христа врятовує людину. Не добрі вчинки, не те, що там за мене свічку поставлять, Царство мені небесне, не те, що я в дитинстві був хрещений, взагалі ні.
Тобто все інше не важливе.
Е, важливо.
О!
Е, коли в Біблії взагалі от є така річ, це ті, хто вивчає Біблію, стикаються з такими речами, як ніби е, протиріччя певні.
Да.
Наприклад, апостол Павло, він наголошує завжди на вірі. Коли він каже, що віра не від діл. Віра, або спасіння, точніше, воно приходить по вірі в Ісуса Христа, а не тому, що я заслужив спасіння.
Угу.
Але є апостол Яків, який ніби умовно веде з ним дискусію, він каже, ти говориш про віру на словах, а я показую свою віру в моїх вчинках. І він каже, ви знаєте, ну він звертається до нас, до людей, що навіть біси і демони, ну, тобто падші ангели, які повстали проти Бога, навіть вони вірують і тріпе, тріпочуть перед Богом, тому що вони знають, хто він, їхній творець. Але при цьому це не заважає їм робити зло і повставати далі проти Бога. Тому він наголошує на тому, що якщо ти справді віриш, якщо це віра справжня, вона обов'язково буде проявлятися у твоїх вчинках. Тому сказати, що вчинки не важливі, що якщо я сказав, що я вірю в Бога, далі я можу робити що завгодно, це неправильно.
Угу.
Тут все послідовно.
Угу.
Віра, якщо вона є в серці, вона приводить до того, що твоє життя змінюється. Воно стає подібним до життя Ісуса Христа. Бо слово християнин означає той, хто слідує за Христом. Тобто той, хто намагається жити, як жив Ісус Христос.
Класс. Давайте. <laughs>
Е, чому я, якщо тут так небезпечно, продовжую тут знаходитись? Ну, в чому моя мотивація? Чому мені не, ну, чому не страшно, я вже відповідав, але чому я тут?
И какой ответ на этот вопрос, если он есть?
Е, коли е, я, як християнин, е, розпочав свій шлях пізнання Бога, я усвідомив, що це таке, розуміти, що Бог тебе любить. Пережити, ну, просто відчуття цієї Божої любові. Коли в якийсь момент, це було в шістнадцять років, зараз мені шість, десять років назад, я дійсно повірив і відчув, що Ісус Христос помирав конкретно за мої гріхи. Тобто я знаю, що я грішна людина, в мене є на совісті груз певний, як і в кожного із нас. І я відчув, що саме Ісус зробив для мене оцей подарунок, віддав себе на хресті замість мене. Усвідомлення цього перемінило взагалі мій світогляд, моє мислення. Я зрозумів, що я не можу тепер жити для себе, як інші люди. Ну, тобто, своє задоволення, як мені подобається, як мені хочеться, влаштовувати там свій добробут і так далі. Тому що, ну, якщо Бог для мене це зробив, якщо Він, в принципі, створив мене, цей світ для мене, і ще й віддав своє життя за мене, то невже я не маю відповідь відповісти взаємністю, ну, віддячити якимось чином, наскільки я це зможу. І тому моє рішення було присвятити своє життя для служіння саме Богу. А служіння Богу означає служіння людям. Ісус Христос сказав так, що Він, як Бог, не потребує служіння рук людських, ну, тобто йому, йому треба їсти, там, одягатися і так далі. Але якщо ми щось зробимо в Його ім'я для людей, наприклад, нагодуємо голодного і так далі, це саме ми ще щось зробимо для Нього. І тому тепер мій сенс життя – це ту любов, яку я пережив від Бога, відчув і усвідомив, поділитися нею з іншими. І в таких місцях це особливо потрібно. Е, написано в Біблії так: «Спасай узятих на смерть». Люди тут, ну, дійсно на межі між життям і смертю. І для мене дуже важливо цим людям дати принаймні можливість повірити у Бога, зрозуміти, хто він для них є, що він для них зробив. Щоб коли вони помруть, а вони тут з великим ризиком можуть померти, щоб вони пішли не в пекло все-таки, а в рай.
Did he ever doubt that this was his calling, that this was what he needed to do? Did he have moments of doubt?
У вас был какой-то момент просветления, что это вот то, что вы должны?
In those ten, because because you said from sixteen years old till now, right?
Да, yeah, so...
So in those ten years, yeah.
Е,
Или это и было в шестнадцать лет?
Ну, в шістнадцять років я зрозумів, що моє покликання тепер, або моє присвята, говорити людям про Бога, про Божу любов, про віру в нього. Але щоб знаходитися саме тут, на війні, в чотирнадцятому році, коли почалися бойові дії в зоні АТО, моя совість мені підказала, що я не можу спокійно сидіти вдома і займатися своїм буденним життям, навіть роблячи добрі речі, які я тоді робив, знаючи, що в цей час хтось помирає, щоб я міг продовжувати жити. І я відчув, що моє місце поруч з цими людьми, щоб допомагати їм, щоб говорити їм про Бога. І я почав з чотирнадцятого року їздити на Донбас, але це було епізодично, бо мені треба було працювати, вчитися і так далі. Е, я це чим далі починав робити більше, більше і більше. І відповідно з двадцять третього на двадцять четверте лютого я був в Авдіївці на фронті. Е, і після двадцять четвертого я вже не став повертатися, як раніше з таких поїздок повертався до себе у Львів, де я тоді жив. Я залишився вже на фронті, сказав, що моє місце тепер тут, поки ми не переможемо.
So, что-то изменилось с момента, когда вы были в четырнадцатом году на фронте и вот сейчас, находясь в Бахмуте?
Однозначно. По-перше, бойові дії стали набагато більшого масштабу. Якщо в чотирнадцятому році найгіршою е, небезпекою вважалася самою страшною, це якісь, умовно кажучи, гради, реактивна артилерія, то зараз в порівнянні з авіаційним атакою, коли авіабомби летять тонні, тонні, трьохтонні, то гради це рахуй майже нічого. От. Тому, в принципі, бойові дії набрали набагато більше розмаху. А інше, що змінилося, це характер задіяності взагалі суспільства. Якщо раніше зона АТО це було якийсь взагалі інший світ для іншої, для всієї іншої країни, люди не розуміли, тому звучали фрази «ми вас туди не посилали» і так далі, то вже зараз е, це те, що зачепило життя практично кожного, так чи інакше. І тому зараз це проблема цілого суспільства, всі це усвідомлюють, і тому тим більше в мене є мотивації в такий важкий момент для нашої країни, суспільства, бути от тут.
Что мы там в раю будем делать? Попали.